Усім привіт! З вами Гілка Виноградна, і ви дивитеся нове будівництво на моєму каналі. Сьогодні в нас буде вампірський маєток, тому що це відео до Геловіну. Ну і звісно, як супровід до цього будівництва, я записала вам трішечки моторошну історію. Тому сідайтеся зручно, готуйте свої вушка та очки, а я заздалегідь з вами прощаюсь. Дякую за увагу. Па-па!
Не забудьте поставити вподобайку в кінці.
Дівчинка з довгим рудим волоссям, що хвилями спадало по спині, а навколо голови було зібране в косу обідок, сиділа на килимі посеред вітальні. Вона була одягнена в блакитну сукню з квітковим малюнком і смугасті біло-сині панчохи. Навколо дівчинки були розсаджені ляльки і розставлені прибори дитячого чайного сервізу. Вона була схожа на маленьке янголятко, тендітне і невинне. З сусідньої кімнати вийшла мати дівчинки, струнка руда жінка зі слідами втоми на обличчі. Вона тяжко зітхнула і підійшла до дитини. «Розі», – покликала вона, – «я маю повідомити тобі неприємну новину». «Що сталося, матусю?» – спитала дівчинка. «Я думаю, нам доведеться попрощатися з Бланкою», – відповіла жінка. «Я знаю, я обіцяла тобі, що вона видужає, але, на жаль, вона страждає вже занадто довго. Лікарі нічого не можуть зробити». «Вона помре?» – сумно спитала дівчинка. «Мені шкода», – кивнула жінка. «Нам доведеться приспати її». «Вбити?» – злякалася дівчинка. Але ж ти казала, що не можна вбивати живих істот. Тоді з пташкою, пам'ятаєш? Так, я пам'ятаю. Але іноді в нас просто немає виходу. Тоді це не вбивство, це милосердя, пояснила мати. Завтра ми відвеземо Бланку в лікарню і дамо їй спеціальне заспокійливе, щоб вона не страждала. Вона відправиться в кращий світ, де нема ні хвороб, ні страждання. Добре, якщо ти кажеш, що так буде краще, погодилась Розі. А я можу попрощатися? Звісно, Люба. Жінка взяла доньку за руку і повела в кімнату, де лежала хвора собака. Будні в родині Аране проходили останнім часом за схожим сценарієм. Зранку господарі йшли по своїх справах, в домі була тиша, слуги спокійно виконували свою роботу. Маленька Розі грала в саду або у вітальні. Потім приходив гувернант, пан Сміт, і проводив заняття з граматики, арифметики та інших потрібних юній леді дисциплін.
Але ввечері, коли батьки поверталися додому, починався гармидар. Вони кричали, кидалися предметами та взаємними звинуваченнями. «Я віддала кращі роки свого життя тобі, покидьок!» – кричала пані Аране. «Я віддав тобі свій дім і гроші, гадюка, а ти їси мій мозок чайною ложечкою кожен день!» – відповідав пан Аране. «Краще б я одружився з твоєю сестрою!» «Як ти можеш згадувати мою бідну, нещасну сестричку після того, що сталося?» – обурювалася пані Аране. «О, ні, не звинувачуй мене у всьому. Ти прекрасно знала, що робиш». Пан Аране заводив очі за лоба і наливав собі віскі. Він багато пив останнім часом, пив до неадекватного стану, гримав на слуг, бив посуд. «Чому тато кричить?» – спитала Розі одного вечора, коли було особливо гучно. «Він просто занедужав, Люба», – відповідала пані Аране. «Як Бланка?» – спитала Розі. «Так, мила, як Бланка. Але все буде добре», – заспокоїла її пані Аране і покликала няню, щоб та вклала дитину спати. В той вечір Розі знову сиділа у вітальні і грала в чаювання з ляльками. На ній була рожева сукня і зелені панчохи, що робило її схожою на справжню квіточку. Пан Аране мовчки сидів на кріслі поруч з каміном, з газетою в руках. Пані Аране зайшла в кімнату і привіталась, але ніхто не відповів. Спочатку вона подумала, що чоловік знову напився і заснув. В кімнаті стояв стійкий запах алкоголю. Але потім вона придивилася до його обличчя. Воно було бліде, як сніг. Очі були скляні, не рухались і не кліпали. Під носом була тонка, засохла крапля крові. «Олександре?» – покликала жінка. Він не реагував. «Олександре! Розі, що з татом?» «Він страждав», – відповіла дівчинка, не відволікаючись від гри. «Він страждав вже давно, і я вирішила йому допомогти. Як Бланці». Пані Аранея прикрила долоною рот і перелякано опустилася на диван. Її пальці захололи від страху, а шкіра вкрилася мурахами. Розі продовжувала наливати лялькам уявний чай, мугикаючи під ніс веселу дитячу пісеньку.
Наш кухар Х'ю травив тарганів на кухні. Я взяла трохи порошку і додала у татів напій. Розі підняла очі на маму і посміхнулася. Тепер так тихо і спокійно. Тато більше не страждає. Я попросила його передати привіт Бланці. Думаю, вони тепер разом в кращому світі, де немає хвороб. Її темні очі віддзеркалювали світло люстри. Широка посмішка була настільки ж невинною, наскільки й моторошною. Так, Люба, кивнула пані Аране, намагаючись тримати себе в руках. Ти молодець. Вона тихо встала на тремтячі ноги і покинула кімнату, щоб замкнутися в ванній і закричати від болю і страху. В голові панічно билася одна думка. Ніхто не має про це дізнатися. Ніхто. Ніколи. Розабела Аранеа знала, що вона не найкраща на світі мати, і вона звинувачувала в цьому своїх батьків, які не дали їй гарного прикладу родини. Іноді виникало бажання взяти себе в руки, відновити терапію, кинути пити, почати приймати ліки, налагодити стосунки з дітьми. Але потім ставалась якась дрібниця, і всі сили боротися зникали, як от сьогодні. Розабела спокійно їла свою пасту з морепродуктами, коли у їдальню зайшов Кіліан. «Мамо, дивись, що мені подарував дядько Веспер!» – радісно повідомив він. «Батькова куртка!» Стара, подерта чорна шкіряна куртка часів Першої світової. Лібер придбав її колись на барахолці за 3 копійки і власноруч прикрасив купою металевих заклепок і ланцюгів. Він її обожнював і носив не знімаючи. Розабела пам'ятала, як тоді вони з Вікі вмовляли Веспера поховати брата саме в цій куртці, але той відмовив. Традиції важливіші за все. Лібера ховали в парадному костюмі з гербом Астресів на грудях.
І ось тепер ця куртка на плечах Кіліана ще висить, бо не доріс, але такий схожий на батька. Те саме підборіддя з милою ямочкою, та сама родимка трохи вище лівого кута губ, той самий довгий ніс з горбинкою, ті самі очі кольору буремного жовтневого неба. Лише волосся. «Що в тебе з волоссям?» – шоковано спитала Розабела, помітивши на голові сина замість звично рудих чорні кучері з червоними кінчиками. «Пофарбував», – відповів Кілі. «Тільки не сварися! Це не перманентна фарба, вона змиється. Просто захотілося трохи змінити імідж». Розабела дивилася на сина і бачила Лібера. Його посмішка, його ліва брова завжди трохи вища за праву, його манера чухати ніс, коли нервує. Скучила за мною, моя маленька. Голос в голові, мов справжній, мов живий. «Мам?» – схвильовано спитав Кіліан. «Як ти смієш? Як ти смієш бути таким схожим на нього?» «Я не дозволяла фарбувати волосся. Не доріс ще. І куртку зніми. Що за манера ходити в верхньому одязі в домі? Я лише хотів показати тобі. Вибач». Кіліан зняв куртку і обережно повісив її на спинку стільця. «Воно змиється, чесно». «А вже ж змиється. От прям зараз і змиється». Вона схопила сина за руку і потягла в ванну кімнату. «Ні! Ні, мамо, будь ласка! Будь ласка, не треба! Не треба! Я сам! А, вода гаряча! Будь ласка, хто-небудь! Мамо, не треба! Допоможіть!» Крики Кіліана чулися, мов скрізь товсту ковдру, накинуту на голову. Розабела не звертала на них уваги. В неї була лише одна ціль – змити фарбу, щоб він перестав бути настільки схожим на батька, бо це занадто, занадто боляче. Хто знає, що було б, якби Фіона не повернулася додому і з силою не виштовхала б матір з ванної. «Мамо, що ти робиш?» – зі сльозами на очах питала вона. «Іди випий свої ліки! Будь ласка!» І Розабела пішла, мовчки, пити, але не ліки, бо вона була занадто слабка, щоб боротися з цією темрявою, яка захопила її душу.
Ні заради себе, ні заради дітей.